Я вам кажу, щоденно займатися через 3 тижні, ой, не так швидко, <laughs> через 3 місяці у вас все вийде. Ну, я думаю, так добре, ви ще мене не бачили. Яка сьогодні тема? Про що ми сьогодні будемо говорити? До речі, тема знову з коментарів. Дякую вам за те, що ви ділитесь своїми проблемами. Я надіюсь, я зможу зняти цю тему за одне відео, а тема в нас план самостійного вивчення англійської мови на рівнях A2, B1. Зараз розкажу, чому взяла ці рівні. Поїхали! Ну і перше, хто мене не знає, мене звати Олена, я викладач англійської мови, викладаю багато років, тут розказую постійно вам, дорослим лише, як вивчити англійську мову без цих от ваших надуманих проблем по типу мені не дано, мені важко і так далі, і так далі. Сьогодні тему, яку я беру, я буду старатися, будь ласка, якщо <laughs> напишіть мені в коментарях, чи в мене вийшло говорити по темі, бо я любитель імпровізації, суржика і імпровізації. І я буду старатися сьогодні говорити максимально сухо, стримано, щоб вміститися в одне відео. Так, що хотіла сказати, що <clears throat> я беру рівні A2, B1, A2, B1, ну, суржикувала вже і англійську. Значить, A2, B1. Чому я беру саме ці рівні? Тому що це рівні найзатребуваніші. Це рівні, на які ми зазвичай орієнтуємося, коли хочемо вивчити англійську мову. Тому що ви стартуєте або з рівня А1, і не кажіть мені, що ви стартуєте з нуля. Таких людей реально дуже мало, от прям з нуля. І я впевнена, що їх навіть і може і не існує. Це якісь неопознані літаючі люди. І прагнемо ми максимум завжди. Ну як, прагнемо до B1, до B1 рівня. Ну, іноді хочеться якби і більше, але тоді вже ми працюємо, вже ми знаємо, як працювати. Коротше кажучи, самі ходові рівні, ми сьогодні про них будемо говорити. Начебто все сказала, поїхали до основ. Я все сказала, але я забула сказати, що посібник по цьому от відео, він теж буде. Ось о, мій профіль в інстаграмі, ви сюди заходите, пишете мені в директ слово. Давайте слово напишемо A2-B1. От просто напишіть A2-B1, щоб я розуміла. Бо стільки цих вже роздаткових посібників, вже я вже запуталась, я вже не знаю, під яке слово що давати. Або скидайте посилання на відео, щоб я знала, про що ви пишете. Буде посібник, пишіть, будь ласка, мені в інстаграм, я вам обов'язково підписуйтесь і пишіть. І можете ще написати мені «добрий день», наприклад, а то ви так посібник там, чи ще щось. А я думаю, ну здрасте. А привіт. Вам же ж не робот відповідає, а я. Так, основи. Основи основ. Про що нам потрібно? У мене, якщо є куди підчитати, бо я ж ну, теж якби не можу з голови все постійно говорити. Значить, про які основи я говорю? Про те, як будувати своє навчання. Перше і найголовніше, про що ви всі маєте пам'ятати, не забувати ніколи, це регулярність. Регулярність, вона лежить в основі.
Якщо у вас немає регулярності, у вас не буде рівнів цих. Просто запам'ятайте це, <clears throat> поставте собі якби задачу першу, це зробити собі регулярність. Далі, уже як ви будете будувати, ну я вам зараз розкажу, як будувати, сама суть, регулярно це має бути. Інтервальні повторення – це моя улюблена практика в цілому, тому що інтервальні повторення дають нам можливість якби запам'ятати, мало того, що запам'ятати, якісно, давайте так. Тому що ми можемо взяти слово, вивчити його, наприклад, там abundance. А згадати його через місяць, що воно означає, чи взагалі в контексті його впізнати в тексті я впізнаю, а от в контексті використати собі сказати, це вже буде інше питання, і це буде, напевно, дуже складно. Тому є інтервальне повторення. Ви пам'ятаєте структуру 1, 3, 7, 14, 21. Можна ще через і 30 поставити в кінці. Мені пишуть в коментарях, щоб я розказала, от як буду по темам говорити, да, там, як за що хапатися, коли що брати, і як цю інтервальність вписувати. Дивіться, це неможливо. Тобто інтервальне повторення вам вписати от в цю структуру, про яку я сьогодні буду говорити, як вчити англійську мову для цих рівнів, це неможливо, тому що у кожної людини різна а. Регулярність, б. Стартова точка, в. Різний словник, бо ми зазвичай інтервальне повторення використовуємо словник і на граматику. Ну, то у всіх людей різні знання. Я не можу в одному відео всім дати універсальний ключ. Но ви можете самі зрозуміти, я сьогодні буду йти по темам, і от як тему я ці буду ставити, так собі потім і розкидати. Плюс, коли я буду йти по темам, я буду казати про якісь словники, які можна вчити з цими темами. Знову ж таки, якщо ви стартуєте з точки А2, ви, користуючись з допомогою чата GPT, наприклад, пишете: напиши мені там 20 найрозповсюдженіших слів, от найпопулярніших, найзатребуваніших слів на цю тему. Він вам пише, ви ці 20 слів пройшли, і я впевнена, що 5 із них ви вже знаєте. Добренько, 15 слів учимо, розкидуємо ці 15 слів, значить 15 слів написали, і от 1, 3, 7, 14, 21. Повторюємо ці слова. На наступний день чи через день ми беремо нову тему, і ми так само вписуємо в це повторення. Тобто ваше завдання – це постійно щось повторювати, постійно щось повторювати, брати нове і повторювати старе. І не засмучуватись, якщо раптом ви щось забули. Це нормально. Ви думаєте, що у вас мозок комп'ютер, ну він і само собою забувається. У мене сертифікат є на C2, і я теж забуваю слова. Ну і що? Ну і що тепер? Ну я, правда, C2 з трудом набрала, там мені пару балів пощастило набрати, щоб було C2. Ну сама суть, да неважливо, який рівень, всі забувають слова. Викладачі, студенти, носії забувають, whatchamacallit починають собі там думати. Ну, коротше, всі забувають, і все нормально, і не засмучитесь. Далі. У нас є система, як ми будуємо навчання. Слова, граматика, навички. Що це означає? У нас кожне навчання має складатися зі слів, з граматики і з навичок. Тобто, Я беру сьогодні цей словник, наприклад, я повторюю чи вчу новий, у мене граматика, я повторюю чи вчу нову, і я беру якусь навичку, я читаю або пишу, або слухаю. А лучше слухаю, бо читати і... Ну, слухання допомагає розвивати фонематичний слух і сприйняття мови. Тобто, якщо ви потрапляєте в ситуацію, де вас є носії оточують, то, скоріш всього, саме за допомогою слухання ви зможете зрозуміти потім носія краще. Тобто, це воно найкраще працює для того, щоб закрити проблему нерозуміння носіїв. Так? Пам'ятаємо про те, що чим менше ви робите кроків, тобто чим менше ваше навчання, там 15, 20, 25, 30 хвилин в день, чим менше кроків, але чим інтенсивніше, наприклад, кожного дня чи через день, це набагато краще, ніж один раз на вихідних і так, ну все, поїхали. Сідаємо в англійську, зранку сіла, ввечері встала. Це працює набагато гірше. Тобто запам'ятовуємо. І регулярність 1, 3, 7, 21 там, чи 1, 3, 7, 14, 21 просто не вийде, якщо ви будете робити це раз на тиждень. Тому кожного дня у кожної людини, навіть якщо ви, повірте, я знаю, про що я говорю. <clears throat> У мене теж дуже багато справ, у мене дуже багато роботи, у мене є дитина, у мене є робота в університеті, у мене є робота така, у мене є собака, в якої теж бувають якісь неприятності. Коротше кажучи, у всіх є свої головняки, у нас у всіх є свої якби задачі, які треба вирішувати, але завжди знаходиться хоча б 15 хвилин в день, по-хорошому 15 хвилин там кожного дня, але через день робити більше, там півгодини, ну хвилин 40, я не знаю, як урок просто. Знаходьте для себе час для того, щоб цього досягнути. Я вам клянусь, що якщо ви будете <laughs> вчити англійську мову кожного дня по 15 хвилин і 2-3 рази на тиждень робити по 40 хвилин, ви через 3 місяці ви англійську свою не впізнаєте. 3 місяці, всього лиш. 3 місяці. К весні, до весни ви вже будете як, ну, дуже навіть непогано говорити англійською мовою, ну, в плані на рівні свого рівня. Будь ласка, працюйте над цим. І <clears throat> не скачемо по рівням. У нас є рівень, ми починаємо з рівня А2, ми освоюємо рівень А2. Да? Тобто ми всі матеріали підбираємо під рівень А2. І коли ви задаєте чату GPT якісь завдання, ви кажете, що мій початковий рівень А1, я йду до А2. Чи там в мене А2, я йду до B1. Не скачемо галопом по всім, бо якщо напишу просто, напиши там 20 найрозповсюдженіших слів там по темі сім'я, до прикладу, то він мені почне підкидувати там, я не знаю, якісь вирази, типу close-knit family. Але це рівень B1. А якщо я стартую з А1, то мені треба просто, ну, просто family, там, mother, father, даже sibling можна, якщо sister, brother. Коротше, це я вже опять улітаю від теми. Ну, коротше кажучи, задайте чату GPT, чи де ви там будете шукати, навіть гуглить можна хорошо, но я списки слів давати не буду, я буду давати тільки теми. А ви, будь ласка, в промпті, який ви задаєте штучному інтелекту, завжди, завжди прописуйте свій поточний рівень і куди ви йдете. Тому що він вам накидає не поймі що.
Поїхали до основи. Так, я буду зараз говорити, старатися говорити внятно, але буду говорити швидко, я буду просто пояснювати теми. Знову ж таки, повторюю, це все буде в посібнику. Ви можете прям посібник мене запросити, а потім подивитися відео разом з посібником, щоб розуміти, як що відбувається. Тут я буду писати мінімум на відео, щось напишу. Починаємо завжди з Present Simple. Всі завжди починають з Present Simple, ніхто його ніколи не доучує. Будь ласка, Present Simple доучуємо. Що нам Present Simple дає? Це наші звички, наша рутина, факти про нас. Які теми ми можемо закривати по Present Simple? Daily routine, jobs, hobbies, family, transport. Говорити про те, як ми добираємося, з ким ми живемо, де ми працюємо, про нашу рутину, про наш день. Яку практику сюди можна придумувати? Тут ми розповідаємо завжди про себе, в ідеалі розповідаємо про себе і про когось ще. Тобто Present Simple практикується, найважче в Present Simple — це запам'ятати, як говорити про інших людей, про he, she, тому що там doesn't чи goes, от це ось закінчення s і does як допоміжне дієслово. <clears throat> Оце все працюємо. По словам, я не раджу оці теми, що я назвала, щоб в кожній із них щось вихватувати. Взяли трошки оттуда, взяли, наприклад, daily routine, там по-любому буде якийсь транспорт. Я просто кажу, що що вам ближче, чи що вам необхідніше. Ну, daily routine завжди всім необхідно. Про день свій розповісти, як він відбувається. Транспорт менш необхідно. Ну, наприклад, в daily routine можна розказати, чим я добираюсь на роботу. До прикладу такого. Далі, present continuous. Ну, present continuous – це про дії, які відбуваються прямо зараз в даний момент. Ми описуємо, власне, що ми робимо в даний момент. Ми описуємо, наприклад, навіть картинки, просто знаходимо якісь картинки в інтернеті, відкриваємо просто Google, фото сім'ї там, чи фото відпочинку і описуємо, хто що робить на картинці. She's dancing, he's eating, they are laughing і так далі. Тобто описуємо, використовуючи present continuous теми. Actions, activities, housework, weather, до речі, да? Як в weather це вписати? Ну, наприклад, today is a sunny day, I'm walking around. Ну, коротше, от як і тему погоди закриваємо, власне, тим, що описуємо, який день. Sunny, cloudy, там, rainy, snowy і так далі. Учимо ще різні рівні холода, да, там freezing, та freezing cold достатньо. <laughs> От. Чи там boiling, і hot, і warm. Ну, коротше кажучи, по словам пройтися, вони не пов'язані напряму з present continuous, але ми можемо описати, що, наприклад, якщо сьогодні сніжно, то я сьогодні гуляю по вулиці там, чи ще щось. Описуємо дії в даний момент. Практика описувати фото. Описувати фото — це круто. Past simple.
Past Simple – це основа минулого часу. Якщо ми не будуємо трьохкілометрових речень, то ми зазвичай використовуємо Past Simple, щоб розповідати про минуле. Простими короткими реченнями ми завжди будемо використовувати Past Simple. Говоримо про минулі події, як ми кудись з'їздили, holidays and trips, childhood memories, movies and weekend, work problems, що у мене відбулося на роботі, як я з цим справлялась. Ми відпрацьовуємо Past Simple на цих темах. Пишемо маленьку роботу, маленький текст або маленьку розповідь готуємо про те, як у нас студентами є тема right place, wrong time. Хороше місце, поганий час. Чому? І там ми розповідаємо про те, як ми кудись поїхали, як ми там відпочивали, як все було класно. Хотілося б, щоб все було класно, погода нас підвела, чи там ще щось. Згадуємо свої погані якісь відпустки, і що там відбулося, розповідаємо в минулому часі. Сюди ж можна було би в цілому і past continuous приплюсувати, но я вам раджу маленькими реченнями, короткими, все розповідати в past simple. От тренувати past simple, щоб він був на рівні автоматизму, тому що там є неправильні дієслова, а це велика боль. Далі, future forms, майбутні форми. Це will, be going to, present continuous для майбутнього. Це наші плани, наші прогнози, наші рішення, які ми приймаємо в даний момент. І, власне, лексика, яку ми беремо, personal plans, weather, яка буде погода, it's going to rain or it will rain, predictions, work and studies, promises, I will always love you, саме популярна обіцянка, яка говориться future simple. І по майбутнім намірам, по майбутнім часам, їх там три, да, оцих форм future forms, складаємо план на майбутнє або які рішення ми приймаємо прямо зараз, ми все це прописуємо або проговорюємо. Я завжди раджу говорити, а не писати. На голосовушечку собі в збереженні в телеграмі, щоб ніхто ніколи не почув, якщо ви дуже боїтесь. <clears throat> Далі, countable, uncountable, quantifiers. Кількість, як описати кількість без називання кількості? Some, any, no. Це якщо ми говоримо про, наприклад, A2 рівень. Так. Ну і само собою, про що тут? Про харчування, про покупки, про що я купила, food and shopping, diets, що я їм. Тут класно заходить тема їжі, да, тому що there are no eggs in the fridge. Чи там, наприклад, there is no milk left, чи там there isn't any milk left. Тобто використовуємо з їжею ці злічувальні, незлічувальні іменники і quantifiers, власне. Модальні дієслова. Can, must, have to, should, may.
Дозволи, правила, все, що ми дозволяємо робити, що не можна робити, що можна, що заборонено. Цю граматику ми теж можемо витягувати з штучного інтелекту, просити тільки пояснити простенько її. Health, lifestyle, school, office rules, travel rules, and giving advice. Some pieces of advice, how to describe them with the use of should, shouldn't. Коли ми говоримо should, shouldn't, це я опять ухожу кудись. Так, і ви кожним модальним дієсловом по три речення, що, як ми можемо його використати, де, в якому значенні. Ви можете потім свої роботи скидати чату GPT на перевірку, щоб він вам сказав, чи правильно, чи неправильно, чи хорошо, чи не хорошо. There is, there are. Це така тема, всі завжди не знають, коли його використовувати. Я вже говорила і повторюю ще раз. There is, there are ми використовуємо тоді, коли в українській мові речення ми хочемо побудувати з місця почати. В кімнаті є п'ятеро людей. Нема в англійській мові речення, яке починається з виразу "в кімнаті". Воно завжди стоїть в кінці. Власне, для цього there are five people in the room, і існує ця конструкція. There is, there are, there was, there were. Це ми тренуємо через house and furniture. Описуємо, де що знаходиться, there is a fridge, там, і ще так далі. Тобто описуємо квартири, місця. Уже занадто довге відео виходить у мене. <clears throat> Так, описуємо природу чи місця, якісь destinations, де що знаходиться по місту. Будь-яку тему обирайте. І описуємо як практику, описуємо свою кімнату, описуємо свою квартиру, описуємо своє місто, де що знаходиться. Запам'ятайте правило про, якщо починаємо з місця, то значить, що треба використати there is, there are. Нам дуже знадобиться це правило, воно просте в цілому. Comparative superlative adjectives – це про порівняння прикметників. Good, better, the best. Оці от практикуємось. Ми порівнюємо речі, порівнюємо місця, ну, що завгодно порівнюємо. Порівнюємо людей, шопінг можна сюди вписати. It is the best place I have. А, ні, це буде сложно. It is the best place. It is the best trip in my life. This laptop is better than that one. Тобто порівнюємо в шопінгу, можна порівнювати в темі шопінгу, тобто в темі речей якихось, так, в темі людей можна people and skills, да, тобто і людей, і наші навички. She is more intelligent than I am, наприклад. Так, герундій інфінітив. Що таке герундій інфінітив? Це закінчення ing і to. Це форма дієслів, які не стосуються часу. Тобто це не про час, це про форми дієслів. Наприклад, я люблю ходити. От як сказати тут ходити? Ходити — це ж не дієслово основне, бо основне дієслово люблю. I like going, наприклад. Чи там, що у нас може бути тут? I want to do. Да? Після якого дієслова, яке має бути наступне дієслово? Ми тут вчимо.
Говорити вчимо, зв'язувати дієслова з дієсловами. У нас ж не завжди речення виглядає так, що тільки основне дієслово є. Є ще багато інших дієслів, які треба знати, як застосувати. Практику ми так само робимо практику так само, знаходимо список, там, наприклад, з 10 дієслів, після яких там тільки герундій, наприклад, I love going, да, і таких от, як love, таких слів кучку, і з ними складаємо речення. Чи, наприклад, слова, після яких має бути інфінітив, I want to do, і от таких як want, складаємо з ними речення так само. Це буде практика. Переходимо до рівня B1. Додаємо до того всього, що в нас є. Ми додаємо глибше розуміння past continuous, бо я казала, що там вскользь можна упомянути. Тут уже треба прям past continuous з past simple вместе. І це буде ідеально для опису якихось подій, для опису будь-чого, будь-якої ситуації з минулого, де, ну, я хочу розказати, як це все відбувалося, ідеальне совміщення. Додаємо present perfect. І present perfect класно тренувати тут. Це про наш досвід, про результати, про все. Тобто я купила ноутбук. Коли ми не говоримо, коли ми це зробили. Путаю з past simple. Past simple ми говоримо, коли ми це робимо, в present perfect ми не говоримо. Це основна і ключова різниця. Ділимося своїм досвідом і результатами ділимось. І класно цю тему вчити у парі з порівнянням прикметників, з вищим ступенем порівняння. Коли ми кажемо "It is the best place I have ever visited." Коли ми говоримо, що це найкраще місце, яке я коли-небудь. І от через ці всі конструкції, коли-небудь, нещодавно, щойно, вже, тобто через слова-маркери теж можна проганяти, так буде легше зрозуміти present perfect. Складаємо речення по типу "я ніколи не", I have never. Ну, або будь-які речення. Теми, які тут можна говорити, про якраз таки experience, досвід, про якісь achievements, досягнення і про порівняння прикметників, не забудьте, будь ласка. Present Perfect Continuous – час, який використовується для чого? Для того, щоб описати, що ми щось почали і досі робимо. Блін, знову поясню граматику, ну без різниці, ладно. <clears throat> I have been working as a teacher for. For, since, ми запам'ятаємо два слова, які використовуються в цьому часі, і завжди намагаємося цей час зрозуміти через свій досвід, що в вашому житті ви вже почали і досі робите. Наприклад, я читаю книжку вже там місяць, чи там, наприклад, я працюю тут уже стільки-то, я там роблю те-то стільки-то. Тобто, от через свій досвід ви проженіть, де у вас є ці події, де у вас є це, що ви почали робити і досі робите. Отут буде Present Perfect Continuous. Ну, не чіпляйте за нього як за основу основ, він от, вам потрібен буде суто в цьому от аспекті. Умовні речення. Це моя любима тема. Умовні речення, я би сказала, першого, другого, зараз я подивлюсь, що тут писала. Да, я написала перший, написала 0,1, ну 0 не треба. Перший, другий тип. Реально щось, що буде в майбутньому, і я піду з тобою, якщо, і я би пішла з тобою, якщо. Вчимося через це. Через що тут можна вивчати його?
Умовні речення — це дуже важливо, бо після if не можна говорити will і would. Це треба пропрацювати. Тут ми говоримо просто що завгодно про мої, я би зробила це якби, да, там щось нереальна якась умова, тобто щось гіпотетичне, і я зроблю це, якщо. Прописуємо такі речення, проговорюємо такі речення, практикуємо через такі події. Проблеми і рішення. Да, там, я би зробила це, якби була вільна. Я зроблю це, якщо буде вільна. От якщо ви зробите навіть попарно, тобто де ви будете розуміти чітко різницю між гіпотетичним і реальним, і як вони в формі відрізняються, буде ідеально. Past simple, past continuous, storytelling я вже сказала, чи я пишу його по три рази. Passive voice, пасивний стан. Пасивний стан, але теж не углубляйтесь дуже сильно. Наприклад, там the car is made, the rice is grown, the book was written. Тобто конструкція, де важливо не той, хто зробив, а що було зроблено. Рис вирощено, футболка виготовлена, там машина зроблена, книжка написана. Коли ми ставимо об'єкт на перше місце, практикуватися в цьому плані. Це по news, technology, medicine, я не знаю, якісь такі теми можна взяти. Загалом можна спитати навіть себе запитати, де це себе запитати ні, бо ви не знаєте відповідь. Запитати, наприклад, у искусственного інтелекту, пусть він поможе, підкаже, ну от, де тут саме популярні, от, де можна саме популярно використати пасивний стан. І він вам підскаже. Ну, у вас навіть на футболці написано Made in China, наприклад. Ну, тобто, логічно, що пасивний стан теж використовується. Так, я тут пишу reported speech, непряма мова, по базі пройтися непрямої мови. Непряма мова — це коли він сказав, що he said he loved me, наприклад. Там, чи непряма мова нам потрібна для того, щоб переказати чиї слова. Не вчіть її прям в якійсь академічних. Ви завжди задаєте одне питання, один промпт. Мені потрібна база оцього, бо я напишу в посібнику, що базу треба вам знати, а що вам треба знати хорошо. Вам треба тут знати базу. Так, далі, who, which, where. Це коли ми два речення поєднуємо. This is laptop which I bought last week. Коли ми говоримо, уточнюємо якісь, описуємо якісь речі, людей описуємо, місця описуємо, да, who, which, where. Прописуємо такі речення, власне, де ми описуємо ці всі речі. Далі, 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 фразові дієслова. Фразові дієслова — це теж необхідна тема. Я вам раджу цим закривати взагалі рівень B1, да, коли ми беремо просто фразові дієслова на всі теми, які ви словникові вже проходили. І ви знаєте їх дуже багато. Get up, wake up, чи там ще give up, може хтось знає, може хтось знає set up, я не знаю. Ну, коротше, їх реально calm down, switch on, switch off. Ой, коротше, їх дуже багато. Ви по темам собі пишете, задаєте промпт, де мені треба найпопулярніші, по 10 найпопулярніших на оці всі теми, і ви їх вчите. Ну, багато з них ви вже знаєте. І Functional English дуже важлива тема, де ми говоримо про booking a room, ordering food, complaining, small talk, giving opinions, asking for help, describing problems. Для чого це треба? Де нам вводні фрази, да? Як я можу поскаржитися, як я можу замовити, як я можу купити, як я можу звернутися до shop assistant і так далі. Тобто оці всі теми, ми теж ними закриваємось. Ну, лексичні теми, я все це пишу в посібнику, будь ласка, все, що може бути. Ви зрозуміли, да, які на ваш рівень мають бути закриті теми. І тепер швиденько вам розказую структуру щоденного заняття. Якщо ви будете займатися щоденно, я вам кажу, щоденно займатися через 3 тижні, ой, не так швидко, <laughs> через 3 місяці у вас все вийде. Значить, ми спочатку повторюємо 10 хвилин слова, 10 хвилин виділяємо на слова, 10 хвилин виділяємо на граматику, 10-15 хвилин ми читаємо або слухаємо, лучше слухаємо. І 5 хвилин говоримо. От почніть з 5 хвилин. Я виділяю найменше на говоріння, але це не <clears throat> не займає останнє місце. Воно має бути більше часу на говоріння. Просто я кажу вам, почніть з 5 хвилин. Люди зазвичай мовчуни і все пишуть, от просто пишуть. Вам письмо не поможе в житті взагалі від слова совсем. Вам треба говорити. Вам треба говорити якомога більше. Почніть з 5 хвилин, потім поступово зменшуйте щось, читання зменшуйте, заміньте говорінням, говоріть самі собою, говоріть з штучним інтелектом. І не забувайте, що ви цей план маєте самі собі прописати. І ще раз кажу, я тут от в цьому відео не можу от особисто для тебе прописати <laughs> цей план, тому що всіх стартові позиції і цілі абсолютно різні. Регулярність, способність займатися абсолютно різна. Но ви знаєте, ви починаєте сьогодні, пропишіть, вам що, не цікаво скласти собі план, уявіть собі, пограйте себе вчителя, представте собі, де вам треба буде повторювати, вписати в свою рутину вот это, вот это, вот это. Заведіть собі окремий зошит красивий, пишіть, що ви сьогодні вивчили, що вам завтра треба повторити, що вам післязавтра треба повторити. Це класно, це цікаво. Я вам кажу, 3 місяці такої роботи, всього-навсього. Ви в весну войдете, як этот, понимаете, на широку ногу. Будь ласка, працюйте над англійською, працюйте над собою. І скажіть мені, як вам сьогодні моє світло? Ну, по-моєму, хорошо. <laughs> Так, на цьому все. Відео вийшло майже на півгодини. Ну, у мене показує майже півгодини, я ще поріжу його, звісно. Я вам чисто від усього серця бажаю успіхів. Не забудьте про посібник, про не посібник, не пишіть посібник, а А2, B1 ви мені пишете, я вам скидаю. Можете сказати добрий день, нагадую ще раз. Я дякую дуже сильно вам за перегляд. Якщо ви дійшли сюди, то теж напишіть мені, що я дійшов до кінця, бо я взагалі думаю, хто його подивиться, це відео тепер.
Я дуже спішила, може, я там трошки, в мене речитатив получався, трошки репом зачитала вам ці всі теми і граматику. Но я просто намагалась максимально збити усе докупи. Ви знаєте, в мене взагалі СДВГ, мені в цілому важко тримати темп якийсь повільний. Будь ласка, залишайте в коментарях теми, які вам хочеться, щоб я розказала вам щось. Відео виходять раз на тиждень завжди. Без різниці, в який день, але раз на тиждень вони виходять. Підписуйтесь на канал і ставте мені лайк, будь ласка, нехай це відео дійде до тих людей, яким воно потрібне. Дуже дякую вам за сьогодні. And see you next time. Bye-bye!